Hello! Уявіть собі, що ви зустріли чи знаєте людину, яка, в принципі, така досить груба, невихована, толком не знає, як себе поводити між людьми. Як ви її англійською опишете? Rude, impolite. And that's great. Це чудові фрази, суперово, чудові слова, які загального значення, і ми чудово ними користуємося. Rude and polite, impolite, суперово. Але ми можемо це підняти трошечки на рівень вище, пам'ятаєте? Отже, грубу, невиховану, неприємну людину, так, яка не знає, як себе поводити, яка досить жорстка в стосунках, так, досить не має ніякої толерантності, ми можемо назвати ще кількома англійськими словами. Ловіть і запам'ятовуйте. Перше слово – це uncouth. Uncouth. Друге – indecorous. Indecorous. Третє – boorish. Boorish. І зверніть увагу на читання. Boorish. І останнє слово – crude. Отже, rude, impolite, uncouth, indecorous, boorish and crude. Ловіть, користуйтеся і описуйте. Don't wait to be great. Goodbye!